Називається "Мурашник". Мурахи все щось тягнули туди до шквалу вогню, а повз ломився крізь хащі і геть лісовий народ. Мурахи не мали часу на роздум і маячню, не мали сумнівів, страху, обмежень і перешкод. Бо там, у жерлі пожежі, що жадібно жерла ліс, на димній лінії зіткнення полум'я і життя, мурашник тримався твердо, як камінь, що в землю вріс. Останній форпост – надія, родина і укриття. А ті, хто майже собою уперто стримував жар, стояти мали, допоки не хлине небо дощем. І перли в вогонь мурахи, мов комарі на ліхтар. Скарби тягнули на спинах, а потім іще, іще. Бо знали, що разом б'єшся, разом і пронесе. Бо можеш тягнути більше, ніж звично, що Бог дає. Про те, що буде з тобою і як воно буде все, подумаєш завтра, може, а поки віддай своє. Завжди бракувало часу, того, що можеш, і сил, але ж бо злість і надія лишали все осторонь. Мурахи згорали маршрутом із тилу у пекло в тил. Проте мурашник тримався, і вже відступав вогонь. А трохи на дим розтанув, з'явилися втікачі. Спитали: "Аго, ну що тут, і на що воно було? Ти ж бачиш, мурашник цілий, нормально, тримай ключі. А що таке обгорілий? Та трохи не повезло". Разом із тими, хто з полум'я вигриз єдиний світ, кануть у натовп, допоки не запанує страх. Над мурашником небо, краплі зірок, як піт, божевільних, втомлених, добрих, святих мурах.
Дякую.